У Рівному жителі будинку на вулиці Коновальця, п'ятнадцять скаржаться на покрівлю багатоповерхівки. Квартири мешканців верхніх поверхів постійно потребують ремонту через вологу та сирість. Адже дах увесь у тріщинах, утворилась там і дірка. На звернення людей поки ніхто не реагує. Моя колега побувала на місці події.
Пліснява на стінах, постійна сирість та підтоплення у дощову погоду – це звичні речі у будинку на вулиці Євгена Коновальця.
Оце мене пожиттєво, скільки я поселилась сюди.
Все через покрівлю у будинку. Бетонна плита вся в тріщинах. В одному місці вже утворилась дірка. Як тільки починає дощити, дах протікає.
Дощі йде, ми кожний, якщо дощі в нас, ми виливаємо відро, контролюємо це. Бо якщо ми не сконтролюємо, вода біжить по плиті, там іде, йдуть провода, які, виходить, недобре заізольовані, і пробивають так, якби на стінці.
Ще восени жителі звернулись до управлінської компанії, аби ті вирішили це питання. Все, що вони зробили, це покрили частину даху рубероїдом. Очевидно, що проблема таким шляхом не вирішилась.
Покрили шістдесят квадратів. Сказали, що повністю вони перекривати не будуть, оскільки це не їхня компетенція і грошей у них також немає. Дуже критична ситуація була на тому участку, саме де вентиляція, тому що дуже текло сильно в квартиру. Текло в туалеті у нас в квартирі безпосередньо <clears throat> і також на кухні. І там, де у нас лічильники, виходить, там також дуже затікало.
Ремонти у власних квартирах жителям доводиться робити ледь не щомісяця. До вологості додались ще й проблеми з електропроводкою.
Коли вони це зробили і дощі далі почали йти дуже великі, нас почало тікто, тікти по стінці. Мало того, що воно почало тікти, стінка почала пробивати проводкою. Ми дзвонили на компанію,
Жителі почали повторно звертатись до управлінської компанії. Та у відповідь почули лише те, що це питання не до них, а до міста. Тоді ж мешканці будинку звернулись вже до влади.
сказали нам, ось тут є заява написано, що вони не будуть воєнний час робити, тому що не закладені кошти і вони розводять всі руками. Дзвонили теж на гарячу лінію, секретар нам сказала, що ми передивилися ваші бумаги, все у вас тут написано, ми нічим вам допомогти не можемо, бо в бюджеті міста не закладено гроші. І всі теж розводять руками.
Про аварійну покрівлю у департаменті інфраструктури та благоустрою знають. Говорять, що до них мешканці раніше не звертались. В умовах воєнного часу їм запропонували програму, за якою можливо поремонтувати дах.
Програма передбачає ремонт, ремонтні роботи в житлових будинках на умовах співфінансування.
Ось там фінансування йде п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. п'ятдесят здає, збирають мешканці, п'ятдесят міський бюджет виділяє. Ось технічний звіт і кошторис це проводиться за кошти співвласників. Потім ці кошти їм зараховуються і від їхньої вартості вони відмінусовуються, тобто від п'ятдесяти відсотків.
Для того, щоб ремонтні роботи розпочались, жителям необхідно спочатку оформити документацію.
Зараз основний крок – провести збори і прийняти рішення, щоб в них було паперово оформлено, бо перша підстава для того, щоб прийняти участь, їм треба буде написати звернення і подати відповідний протокол, що співвласники готові, ну, провести саме такі роботи. Якщо будуть передбачені кошти в бюджеті на це, і вони звернуться з протоколом і зверненням, то, то відповідно ці роботи будуть, ну, буде проводитись і кошторис і, і ну, проводитись ремонтні роботи.
Мешканці будинку планують проводити збори, аби вирішити, чи підходять їм такі умови. Тетяна Петрина, Павло Стецюк. Новини Рівного.